Що ти, синок, радуєшся, да? Мене Ігор радується такими всякими безділушками. Доброго дня всім. Ранок, Ігор ще наш не лягав спадки. Скільки вже, Ігор, часов, подивись?
Так, дивлюсь. 9 часов.
Ранку, а вчора скільки ти встав ввечері? 8?
Ох, да. Я просто через спать хотілося, через то.
8 вечора, ще не лягав спать. Пішов на пошту, щось заказав, до всяке переключається різними цвітами, кольорами. Там синє, зелене, красне, жовте, якесь оранжеве. Бо вночі не спить, то і ще не лягає. Ігор, тобі треба поспати.
Угу. Хорошо?
Іди поїж, чайок, он ковбаса є, вермішель, бутерброди, да.
Угу.
Лягай, віддихай. Так, буду робити оладки. Кефір у мене яготинський 1%. Оцю пачечку маленьку всю виливаю в миску. Так. Є. Так, добавляю чайну ложечку соди без горки. Є. Розмішую, щоб сода заробила, щоб зашипіла гарно. Яйця не буду додавати, просто буду такі оладочки. Добавляю ще трошки солі. О, так гарно. Чуєте, шипить. Добавляю цукру 3 столові ложечки. Розмішую. Добавляю просто муку. Ще висиплю. Сьогодні купляла муку вже 49 гривень, представляєте? Знов ціни підросли. І роблю собі тісто, яке мені треба. Я роблю завжди таке трошки густовате. Так, насипала ще муки трохи. І все, розмішую і все.
Так. Можна ванілін додавати, сьогодні буде без ваніліну. Бо я забула купити. Я інший раз роблю такі ріденькі є. Сьогодні буду робити густі під кришкою. Ну, густе тісто. Ну, таке. Ось таке тісто. Бачите? Все, пошла жарить. 5 минут роботи. Вже миску напекла. Оладушок. Ще воду. Які є пухкі є, бачите? Ух. Які пухкі є. Опа. Оп. Зараз ще накриємо кришечкою. Опа. І бачите, тут десь більшенький огонь. Трошки отак подрум'янилися.